Салон «Перукарня Ліра», що на Соборній десять, пропонує всі види перукарських послуг: спа-догляд за волоссям, ламінування, реконструкція, стрижка гарячими ножицями, нарощування волосся тресами, фарбування різної складності, біохімія, нарощування вій, нігтів, манікюр, педикюр, якісне обслуговування, індивідуальний підхід, дружній колектив. Ставши клієнтом салона перукарні «Ліра», ви зануритесь в теплу атмосферу розуміння, професіоналізму, краси та гарного настрою. Черговий прийом фастівчан, виконуючий обов'язки міського голови Галини Поліщук, був виїзним. Разом із керівниками структурних підрозділів та спеціалістами міськвиконкому вона спілкувалася з мешканцями мікрорайону Завокзалля. Голова вуличного комітету вулиці та провулку Якубовського Валентина Дяченко звернулася з проханням установити на проїжджій частині біля загальноосвітньої школи номер десять лежачий поліцейський.
Сьогодні зебру чи лежачий поліцейський там ну, нема на чому робити. Ви ж бачите, що вона вся в ямах. Дивіться, е, значить, вулиця Якубовського, двісті вісімдесят дев'ять тисяч в цьому році буде освоєно на вулицю Якубовського. І коли буде поточний ремонт цей зроблений, тоді буде зебра і лежачий поліцейський. Це буде правильно.
Мешканки мікрорайону Завокзалля Олена Скурська та Поліна Мельник просили відновити зруйнований гуртожиток біля заводу «Факел».
Ми повинні чітко зробити на сьогоднішній день по цьому гуртожитку, от іменно по цьому, зробити серйозний, серйозний, серйозну таку роботу, щоб бачити, що ми маємо, скільки ж там прописаних і скільки їх просто дописали.
Наскільки інвестиційно привабливий є цей об'єкт для того, щоб зробити ремонт вам в тих квартирах, в тих кімнатах, і щоб інвестору було вигідно це.
І наскільки цей об'єкт реально це, і реально це. Це реально или нереально? Для того ми повинні знати картину. Прописано в тому гуртожитку сто осіб, или сто п'ятдесят, или шістдесят. Конкретно. Я только чую, що всього вісім, вісім родин, які хотіли б там щось робити, которым нема, остальні влаштувались.
Яких нема де жити конкретно. Остальних є ще інше житло.
Питання ремонту покрівлі багатоквартирного будинку по вулиці Дружби вісім порушив голова будинкового комітету Сергій Дубовий.
Я обіцяю вам, на слідуючій неділі, на слідуючій неділі сам Савочка буде на вашій криші.
Житель вулиці Галафєєва скаржився на підтоплення його будинку під час дощу і просив установити високі бордюри, які б затримували воду.
Якщо дощ, оце гарні пішли оце дощі, без малого, понімаєте, через бордюру прямо йдуть е, до нас у подвір'я.
Так. Топить будинок.
Да. І там же ж калюжа стоїть у нас годами перед е, цим зданням. Там хоч бери удочки, то якось караса закидай туди, чи що туди робити треба.
Галина Федорівна, в свою чергу, дала доручення комунальникам.
Прислати людину, яка технічно може е, розумітись на цьому питанні, когось з своїх працівників, фахівців пришліть, подивитися і ваші пропозиції, що ми повинні там зробити.
Окремі фастівчани у своїх зверненнях просили допомогти їм облаштувати спортивний майданчик, навести лад на завокзальському ринку, відремонтувати дороги, покращити вуличне освітлення тощо. З усіх порушених громадянами питань дано доручення відповідним службам, а самим заявникам – консультації та роз'яснення. В свою чергу, після закінчення прийому фастівчан у мікрорайоні Завокзалля, виконуючий обов'язки мера Галина Поліщук разом із нашою знімальною групою особисто побувала у місцях, про які йшлося під час прийому, зокрема на вулицях Лянгасова та Артема, і поспілкувалася з їх мешканцями. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий, новини телеканал А С Т В.